Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок математики. Тема уроку – віднімання чисел, знак мінус. Лиш дзвінок на урок продзвенить, стане кожний серйозним в ту мить, бо роботи багато у нас і дружно працює наш клас. Розпочинаємо усний рахунок. Давайте полічимо від одного до десяти. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Молодці! Наступна гра – пропущені числа. Які пропущені числа серед цих чисел? два, чотири, сім, десять. А тепер полічіть, будь ласка, від одного до десяти. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Молодці. Пограємо в гру «Математична естафета». Назвіть попереднє число від числа сім. Попереднє – це те, яке стає, стоїть перед ним. Так, це число шість. Молодці. Назвіть наступне число за числом вісім, яке стоїть після восьми. Це дев'ятка, так, молодці. Назвіть сусідів числа для числа п'ять, тобто попереднє і наступне. чотири і шість, правильно? Назвіть наступне число за числом дев'ять, яке стоїть за ним. Це десятка. Молодці. Сьогодні на уроці ми будемо з вами вчитися віднімати числа і ознайомимося із таким знаком, який називається мінус. Погляньте, будь ласка, на екран і давайте розв'яжемо віршовану задачу. <clears throat> Кішка всім допомагала, курчат у дворі рахувала. Сім було, а три втекло, наче снігом замело. Треба кішці пильнувати. Хто лишився рахувати? Подивіться, дітки, сім курчаток було у дворі, троє курчаток втекло. Скільки курчаток залишилося?
Звичайно, чотири. Так, саме четверо курчаток залишилося. Скільки ж було всього курчаток? Їх було сім. Ми позначаємо цю кількість цифрою сім. А що змінилося, діти? Позначимо цю кількість цифрою три, тому що три курчатка пішло. А скільки залишилося? Це можна записати у вигляді вираза. сім мінус три дорівнює чотири. Цей запис читається так. сім мінус три дорівнює чотири, або іще по-іншому від семи віднімаємо три, буде чотири. Перегляньте, будь ласка, невеличке відео від нашого равлика і сонечка.
Наш гість їжачок дуже любить яблучка, тому старанно заготовляв їх усю осінь.
Допоможімо йому дізнатися, скільки у нього яблук.
Гаразд.
У їжачка було шість яблук. Два з них він з'їв. Більше чи менше у нього стало яблук?
Звичайно ж, менше.
А як із шести яблук отримали чотири?
Щоб отримати чотири, потрібно від шести відняти два.
Правильно, друже.
Сонечко, а як скласти приклад за цими даними?
Це дуже просто. Знак у вигляді риски між числами заміняє слово відняти.
Як правильно читати такий приклад?
Ось так. Шість відняти два дорівнює чотири. Або від шести відняти два буде чотири.
А зараз ми з вами попрацюємо у підручничку, сторіночка двадцять сім, завдання перше. Розгляньте, будь ласка, малюнки. Опишіть, що відбулося на малюнках. Погляньте на перший малюнок. Ми бачимо, що на квіточці було чотири метелика. Потім один метелик взлетів.
Тобто їх стало менше. І гляньте, будь ласка, на другий малюнок. Скільки метеликів залишилося? Три. Так. Як же ж нам записати ці, це завдання у вигляді вираза? чотири мінус один дорівнює три. Як цей вираз читається? Від чотирьох відняти один буде три. Тобто, дітки, якщо предметів зменшується, значить ми маємо з вами використати знак мінус. Погляньте, будь ласка, наступний малюночок. На гілочці у гніздечку було три пташки. Одна пташка злетіла і полетіла з гнізда. Скільки пташок залишилося в гнізді? Так, в гнізді залишилося дві пташки. Який вираз ми можемо з вами записати за цим малюнком? три мінус один дорівнює два. І як цей вираз читається? Від трьох відняти один буде два. Тепер подивіться наступний малюночок. На гілочці росло чотири яблучка. Два яблучка з гілочки зірвали. Скільки яблучок залишилося рости на гілочці? Залишилося рости на гілочці два яблучка, правильно. Який вираз на віднімання ми можемо з вами скласти за цим малюночком? чотири мінус два дорівнює два. А як читаємо цей вираз? Від чотирьох відняти два буде два. Я нагадую іще раз вам, дітки, якщо предмети зменшуються, їх стає менше, ніж було, тоді ми виконуємо дію віднімання. Погляньте, будь ласка, завдання друге у підручнику на сторінці двадцять сім. Розгляньте малюночки, виконайте дію віднімання за кожним малюночком. І ці дії віднімання запишіть у зошит у вигляді виразів. Погляньте, будь ласка, на малюнок. Що ми бачимо на малюнку? На малюнку ми бачимо озеро, в якому плавало сім качок. Одна качка взлетіла і полетіла з озера. Скільки качок лишилося у озері? В озері лишилося шість качок. Дітки, який вираз ми маємо записати до цього, до свого зошита за цим малюночком? Було сім качок, значить ми пишемо сім Далі, одна качка полетіла, їх збільшилося чи зменшилося? Звичайно, їх зменшилося. А якщо їх зменшилося, діти, то я нагадую вам іще раз, ми використовуємо знак мінус, тому пишемо мінус. Скільки качочок полетіло? Одна качечка, записуємо один, ставимо знак дорівнює. Скільки качок залишилося в озері? Шість. Запишіть, будь ласка, у свій тоненький зошит в клітиночку вираз від семи відняти один дорівнює шість. Подивіться, будь ласка, на наступний малюночок. На галявині сиділо двоє ведмежат. Один ведмедик вирішив сходити за ягідками до лісу. Скільки ведмежат залиша... залишилося сидіти на галявині? Одне, звичайно. Як ми можемо записати цей малюнок, діти, у вигляді вираза? Скільки ведмежат було? Два, тому записуємо два. Одне ведмежатко пішло. Ведмежатка зменшилися чи збільшилися? Звичайно, зменшилися, тому ставимо знак мінус. Пішло одне ведмежатко, мінус один. Скільки ведмежаток залишилося? Одне, звичайно. Тому в нас вийшов такий вираз. два мінус один дорівнює один. Запишіть, будь ласка, цей вираз до свого зошита тоненького, клітиночку. А зараз, діти, я пропоную вам перейти до роботи у друкованому зошиті. Відкрийте, будь ласка, сторіночку двадцять восьму і розгляньте завдання перше. Опишіть, будь ласка, що відбувалося на малюночку. На малюночку ми бачимо, що, діти? Ми бачимо скибки кавуна. Скільки всього було скибок кавуна? П'ять. Що відбувалося на малюнку? Дві скибочки з'їли. Скільки скибочок лишилося? Цілими лишилося три скибочка. Виконайте дію на віднімання і запишіть її до свого зошита. Давайте ще раз пригадаємо, діти, скільки всього було скибочок кавуна? П'ять. Запишіть, будь ласка, п'ять. Із п'яти скільки скибочок з'їли? Дві. Тобто ми маємо відняти два. І скільки ж скибочок, діти, залишилося? Залишилося три. І в нас вийшов ось такий вираз. Від п'яти відняти два дорівнює три. Запишіть, будь ласка, цей вираз до своїх друкованих зошитів. А тепер, дітки, погляньте, будь ласка, як правильно пишеться знак мінус. Мінус – це невеличка рисочка, яка пишеться посередині клітинки.
Давайте ми завдання друге на сторінці двадцять восьмій пропишемо знак мінус за зразочком. Подивіться, в нас є два зразка. Знак мінус, рисочка пишеться посередині клітиночки. Вона не вилазить за клітиночку. Пропишіть, будь ласка, через клітинку цілий рядочок знака мінус. А нижче, діти, давайте пригадаємо знак дорівнює. Це два рази знак мінус один коло одного, так? Пропишіть, будь ласка, цілий рядочок, не забуваємо через клітиночку. В одній клітинці пишемо, а в другій клітинці нічого не пишемо, вона залишається пустою. Пропишіть до кінця рядка знак дорівнює. Наступне завдання третє на сторінці двадцять восьмій. Виконай дію віднімання за малюночком. Подивіться, будь ласка, на малюнок. На першій тарілочці лежали вишеньки. Скільки їх було, діти, порахуйте. Так, їх було шість. Тобто на тарілці лежало шість вишеньок. Хлопчик з'їв дві вишеньки. Нам необхідно дізнатися, скільки вишеньок лишилося на тарілці. Дивіться, нам уже написали вираз шість мінус два. Якщо мінус, якщо з'їв, значить вишеньки збільшилися чи зменшилися? Ну, звичайно, зменшилися. Було шість, дві вишеньки з'їли. Скільки вишеньок залишилося на тарілочці? Звичайно, чотири. Напишіть, будь ласка, відповідь до нашої виразу. Наступне завдання четверте на сторінці двадцять вісім. Давайте виконаємо дію віднімання у виразах. Перший вираз три мінус один. Якщо мінус, діти, значить число три ми маємо зменшити на один. Скільки це буде? Це буде два, звичайно. Запишіть, будь ласка, відповідь до цього виразу. Наступний вираз шість мінус один. шість ми маємо зменшити на один, тобто повернутися на одне число назад. Яке в нас вийде число? Так, звичайно, буде п'ять. Запишіть відповідь у цьому виразі. Наступний вираз дев'ять мінус один. Нам потрібно дев'ять зменшити на одне число. Тобто, якщо в нас було дев'ять грушок, ми одну грушку забираємо. Скільки в нас лишилося? У нас буде число вісім, звичайно. Запишіть, будь ласка, вираз, о, відповідь до цього виразу. І останній вираз чотири мінус один. Ми число чотири зменшуємо на одиничку, забираємо, повертаємося на один крок назад. Яке в нас вийде число? Трієчка, звичайно, запишіть, будь ласка, відповідь до цього виразу.
Завдання п'яте. Погляньте, будь ласка, на малюнки. Ми бачимо діток, які тримають е, вірьовки. Наведіть тільки прямі лінії, тому що тут не всі лінії прямі, тільки прямі лінії червоним олівчиком. Приготуйте, будь ласка, червоний олівець. Подивіться уважно, які із діток тримають канатики, які не прогинаються і нагадують нам прямі лінії. Так, ось два хлопчика тримають канат дуже прямий, він не прогинається, тому його, будь ласка, наведіть червоним олівцем. Ще, де ми бачимо канат прямий. Ось хлопчик з дівчинкою перетягують канат, в них теж він прямий, наведіть, будь ласка. І ще ось дівчинка висить на канатикові, він також прямий. Так, наведіть, будь ласка, і цей канатик червоним кольором. Вправа – чарівний кубик. Кубик, діти, непростий, незвичайний, чарівний. Він знання перевіряє, працювати допомагає. Наприкінці уроку, дітки, я хочу, щоб ви обрали для себе той колір, який відповідає вашому настрою наприкінці уроку. Жовтий – все було просто. Червоний – мені довелося докласти зусилля. Або синій – мені нічого не вдалося. Обирайте, будь ласка, той, який відповідає вашому настрою наприкінці уроку математики. А я дякую вам за увагу, за вашу роботу і прощаюся з вами. До нових зустрічей!